Милі янголята, невеличкі ляльки-мотанки, ряснобарвні дівочі віночки з бісеру. Усі ці рукотвори мають однакові сенси – оберігати і милувати око. Так красою оберігає захисників України жіноцтво від рашистського зла. Але такі прикраси-обереги універсальні, погодьтеся. Їх можна причепити й до наплічника, і в автівку. Та мало хто знає, що були обереги, вигадані й призначені лише українським воякам. Вони мали назву котильйони. Робили їх не тільки майстрині. Вони настільки були прості у створенні, що їх виготовляли звичайні дівчата та жінки із бісеру. На світлинах першої половини ХХ століття можна натрапити на зображення українських вояків, починаючи з січових стрільців і закінчуючи воїнами УПА, які на однострої носили своєрідні відзнаки-сувеніри. По-народному вони звалися вісьорок, а по-науковому – котильйон. Під час російсько-української війни традицію створення оберегів-котильйонів відроджує криворізька майстриня Тетяна Марченко.
Котильйон – це нагрудна бісерна прикраса, яка мала п'ятикутну форму і призначалась вона для чоловіків. Це робили жінки в подарунок або коханому спочатку, чи парубку, який подобається, а пізніше це був оберіг для військовослужбовців.
Не знаєте, чим зайняти себе у передвеликодній весняний час, окрім майстер-класів із писанкарства? Ось вам як варіант, ще одна українська традиція. Створюйте бісерні котильйони-обереги для українських бійців. Саме це й робили галичанки на початку ХХ століття, називаючи таке передвеликоднє рукоділля як котильйонова забава. Це була традиція. Очікуючи на великодні свята, дівчата власноруч виготовляли котильйони і дарували їх хлопцям.
Назва пішла від французького танцю котильйон. Він був дуже поширений і дуже цікавий. Цей танок був тим, що пари створювалися завдяки ось таким ось дрібничкам. Дівчина дарувала парубку таку прикрасу, це було як запрошення на танок. Не тільки котильйони, але там були і квіти, якісь інші дрібнички жіночого гардеробу. Але ось саме ось такі теж прикраси робили дівчата заздалегідь, щоб подарувати хлопцям.
Хочете, щоб коханий запросив на каву? Тоді подаруйте йому котильйон. Таку прикрасу освідчення дівчина чіпляла любчику з лівого боку на грудях, пишуть дослідники, як запрошення на котильйоновий танець. Ну і хто після цього скаже, що українці не романтична нація? Після танцю вдячний за такий презент хлопець мав пригостити дівчину солодощами. А в сучасному світі це радше за все буде кава. Попервах котильйони для коханих дівчата виготовляли не обов'язково з бісеру, а й просто з тканин чи квітів. Традиція саме бісерних котильйонів набула популярності лише з кінця 19 століття, коли бісер стає популярним і більш-менш доступним. Та історія диктувала свої правила навіть для українських оздоб. З часом значення котильйона трансформувалося. Як пише дослідниця Олена Федорчук, у західноукраїнських селах побутував звичай дарувати котильйони парубкові, що йде до війська. Створювали їх та дарували українські берегині, наречені, дружини, матері. Так вони бажали йому пережити війну і повернутися додому цілим і неушкодженим. Дослідники стверджують, що ця традиція побутувала на теренах Західної України з 1916 по 1950 роки.
Як і всі вироби з бісеру, їх виготовляли здебільшого на Західній Україні, Буковина, Галичина. Це поширилось, ці прикраси виготовляли для військових, які були серед і січових стрільців, це на початку Першої світової, і УПА армія, так, це Друга світова війна, і ці прикраси були саме для військових, які виготовляли жінки, це матері могла виготовити дівчина для свого коханого. Котильйони носили на кармашку з лівої сторони на погруді, тобто його чіпляли за спеціальну петельку або карабінчик. Раніше теж так виготовляли. І кажуть, з досліджень ми читаємо, що коли вже були безпосередні бойові дії, то цей котильйон ховали, в карман, прятали. А коли був воїн в спокійному стані, скажімо так, то він доставався і був як прикраса, тобто носили, щоб всі його бачили. Для військових чоловіків, для яких це буде зроблено, наприклад, то це теж таке нагадування, що його люблять, його чекають.
На цих ретро-фото зразки давніх котильйонів, створених нареченими, дружинами та матерями для вояків українських бойових формувань. Цей рукотвір від нареченої для бійця дивізії «Галичина» як оберіг, подарований напередодні виїзду на фронт. Цей котильйон теж із левовою часткою любові виготовила власноручно дружина воїна УПА як оберіг від ворожої кулі. На цьому фото на мундирі воїна Легіону січових стрільців теж впадає в око оберіг котильйон.
У Лебединському лісі я звернувся до хлопців так, ніби нас був цілий загін. Не люблю красномовства, але ці слова йшли від серця. Я сказав, що нас залишилося троє, однак трійка – це організація, бойова ланка партизанів. Тож продовжуємо боротьбу за Україну, за її волю, за честь нашої зброї. Потім я наказав збиратися. Поїдемо до Холодного Яру, туди, де заховано наш бойовий прапор. Василь Шкляр. Чорний ворон.
Боротися за синьо-жовту волю. Саме це й робили лицарі лісу ОУН-УПА. Саме це роблять і зараз, продовжуючи справу прадідів, 30-річні ровесники незалежної України. Колись вони носили на формі котильйони, сплетені їхніми берегинями. Носитимуть і зараз біля серця. Традицію котильйонових забав передвеликоднього рукоділля, коли українки дарують коханим бійцям котильйони, відтворила в етнофотосеті «Повстанський Великдень УПА» і київська фотографиня Анна Сеник.
Я завжди цікавилася військовою історією. Маю багато книжок про УПА, УСС, СС Галичину, УНР, Махна тощо. До повстанської тематики я звертаюся не вперше. У мене вже є серія «УПА. Кохання». Але восени мені подарували книгу, присвячену Яворівському фотоархіву УПА, де я й побачила світлини святкування Великодня у лісі, що й надихнуло на таку зйомку. Захотілося розкрити цю тему світлого і доброго святкування у буремний час, розповідає Анна. Костюми не створювались, всі речі є аутентичними.
Зі світлин ми бачимо, як за традицією носили котильйони лицарі лісу, з якою любов'ю й ніжністю дарували їх любчикам у формі. Та чи могла б пересічна українська дівчина чи жінка самотужки сплести з бісеру такого котильйона? Майстриня з бісероплетіння Тетяна Марченко ділиться. Техніка бісерного ткання, в якій виготовлено давні котильйони, дуже проста. Її, наголошує майстриня, може опанувати навіть дитина, аби бажання із Україною в серці.
Я пропоную приходить до мене і на майстер-клас, і на навчання. В мене нещодавно був теж майстер-клас. Проводили, ну, взагалі оголошення було для всіх, ну, тобто просто ми оголосили, але прийшли навіть, були діти на майстер-класі, тобто з віку 12-13 років, ну, вже можна опановувати ось це мистецтво, створення бісерне ткацтва саме. А взагалі я кажу, що якщо ви вмієте рахувати, ну, тобто я взагалі <laughs> даю вік, від 6-7 років вже можна вивчати саме ткацтво бісерне, ну, тобто як техніку, а пізніше можна вже вивчати і робити більш складні вироби. Тому це дуже доступна техніка для вивчення.